Уваги! Прошу уваги.
В заяві Майдану, яку озвучив тут Олег Дукас, в тій частині, яку ми ще слухали, пролунало словосполучення «одіозний міський голова». Чи не здається вам, що його одіозність залежала від депутатського корпусу? Бо всі рішення, які такі одіозні приймалися в місті, були затверджені руками і голосуванням в цій залі. Зараз знову стоїть питання голосування. І голосувати не буде громада, голосувати будуть депутати. І потім хтось знову скаже, що одіозний секретар ради. Тому давайте зараз дуже добре замислимося і задумаємося над тим, яка одіозність нам потрібна. Прагматична, практична і українська, чи та, що вже була. Юрський період вже закінчився, хлопці. Динозаври вимерли. Нам треба ставити молодих, здорових, розумних людей, які мають своє нове мислення, прагматичне і українське мислення. Давайте перестанемо перетягувати канати, тягати їх вправо чи вліво. Я підтримую зараз слова, які сказав пан Роман Михайлович. І я вважаю, що зараз, щоб поставити крапку над цією всією колізією, яка виникла в місті, нам потрібно ставити питання недовіри по Метику. Бо зараз є загвоздка не в Курчику. Зараз є все питання стоїть по Метику. І тільки питання недовіри, тільки питання недовіри може вирішити. Я тільки доповню слова Романа Михайловича з дозволу. Я би хотів, що якщо ми прийдемо зараз до одностайної думки щодо недовіри секретарю ради Метику, ми будемо дане голосування проводити в відкритому поіменному режимі, щоб дрогобичани добре побачили і добре знали, де одіозність захована, чи в міському голові, чи в депутатському корпусі. Я вам дякую.
Є закон, таємне голосування.
Ще я бажаю. Прошу.
Але є закон, є закон. Що то має бути відкрите? Ти диви, які ті. Вони програють, і вони вже, блядь, бачиш, сядь. Таємне.
І до мікрофону, Володимир. Ну не чути буде, стань до мікрофону.
Так, йдіть туди, йдіть, бо вас видно було. Тут фотографувати.
Шановні депутати, шановні гості, в мене склалося таке враження. На перший погляд здається, що ми хочемо вирішити насущне питання. Народ жде.
Ви знаєте, що зарплати не плачуються. Скоро буде тут біля ратуші, вийде дві тисячі п'ятсот учителів, дві тисячі п'ятсот лікарів. І винесе і депутатів, і всіх звідси винесе. Нам треба обов'язково зробити, щоб сьогодні ми вирішили питання і щоб сесія була чергова. І насущне питання маємо ми це виконати, зробити. Виступаючи з усіх сторін, виступають і на перший погляд, і вони є праві. Здавалося, все вроді нормально, а робота не йде. Я хочу звернути, аби ви всі звернули і задумалися. Я навожу вам, наведу такий приклад. Давайте гості, наприклад, поміняємося місцями уявно, що ви є депутати, а ми є депутати, громадськість. Інколи. Так, давайте на перший погляд ми поміняємося, щоб ви, гості, зрозуміли, в якому випадку ми знаходимося інколи депутати в тому залі. От ви є депутати, а ми є гості. Відкриваються двері. Банду геть. Банду геть. Сидить священник, сидить лікар, хірург, який кожного дня робить операції, спасає людей. А йому кажуть банду геть. Сидить вчитель, вчитель, директор школи. Йому кричать банду геть. Як то несправедливо слухати. Я звертаюсь до громадських організацій. Якщо ви робите якісь заходи, подумайте, що ви робите. Подумайте, не допускайте людей з вулиці, щоб вони виконували роль натовпу.
Ну а як же? Ну а як же?
Я думаю, <clears throat> ви знаєте, що я хочу ще сказати. Мені нагадує інколи такий момент, ви не обіжайте, не обіжайтесь гості і громадські організації. Попадають люди такі, що мені нагадує село, в якому я робив. Я робив в одному селі, і коли появлявся покійник, спеціальні були бабки, запрошені, щоб не плакали. От. І в нас так само.
Христофорович.
Давайте ми будемо працювати, що ми є цивілізовані люди, що ми є цивілізовані. Ми мусимо домовитися. Ми мусимо домовитися. Ну не було Драцієвського, що стало краще? Ще гірше.
Тому що то безлад до доброго не принесе. Я думаю, Метик працював, пан Курчик працювали, але ви бачите, не можна в такому, в такому часі, в такому, в такій середовищі, в такому середовищі працювати. Я вас прошу, і депутатів, і громадськість, задумаємося і давайте будемо працювати, тому що скоро сюди прийде, прийдуть люди з вулиці, багато їх буде, і ми сюди, нам не дадуть зайти сюди. Дякую за увагу.
Дякую за увагу. Зараз, Володь, зараз. Піднімав руку. Перший.
Ну, Христофорович. Молоток.
Шановні головуючі, шановні депутати, шановні запрошені помічники народного депутата. Я буду дуже короткий. Рівно чотири роки ви мене тут обирали. Рівно дев'ять місяців ви мене тут звільнили за моєю заявою. Чому? Тому що я не хотів, щоб ви тут трощили ратушу. Тому що я вважав за потрібне, і скажу вам відверто, тих чотири роки я працював на громаду і не боюся того сказати. Тому що я українець, я родом звідси походжу. Я би не хотів, щоб ви зараз ламали спису з приводу мене. Мені також уже, повірте щиро, оце все набридло. Писати кожен день, вичитувати про сім'ю, про себе на тротуарах, в листівках, в газетах. Нині піст починається. Я звертаюся до вас, схаменімося. Я за те, щоб ви нині висловили свою позицію, чи довіра, чи недовіра. Тому що перед нами стоїть зима. Стоїть новий рік бюджетний. Рано чи пізно хтось має взяти на себе цю ношу і нести її. Нині немає першого заступника, нині немає голови, нині немає керуючого справами. Як це місто має далі йти? Нині хтось має підписати документи, які мають піти в банк, щоб отримати відповідно чи кредит, чи дотацію. Я звертаюся до вас. Давайте вже так не відміняйте моє прізвище, нині вже тут, при тій першому дні посту. Давайте просто проголосуйте. Ставите питання про недовіру, будь ласка, ставте. Ставите питання про відміну там оцього рішення суду, ставте. Але сталося так, що і на нинішній дні рішення суду, і я маю повне право підписувати. Але якщо ви нині це поставите і проголосуєте, я вам дякую. Я з розумінням до всього поставлюся. Тому що я хочу, щоб була конструктивна і нормальна співпраця в місті. Я ще раз вас закликаю. Будь ласка, я би хотів, щоб тут, в тому залі, запанувала справді позиція людей, яким довірили, а не позиція створення бардаку і вакханалії. Ми вже її маємо. Я дякую нині, повірте щиро, Курчику за те, що він взяв на себе тоді сміливість і вів місто. Як би не було. Але не треба його. Хто підставив руку, плече для того, щоб йому допомогти? Така сама ситуація нині в мене.
Хочемо працювати, давайте разом, тому що один секретар міської ради тут не подолає того, що його чекає попереду. А ще одно. В Україні йде війна. І оці диверсійні групи також йдуть до Дрогобича. І треба вміти повести місто, щоб все було на належному рівні. Я дякую вам за розуміння. Я дякую, що тут буде та конструктивна позиція. Дякую.
Дякую. Ямельницький Володя, прошу. Володя Ямельницький, прошу.
На трибуну.
Шановні депутати, прошу тишу в залі.
Доброго дня всім. Я хочу звернутися до головуючого сьогоднішньої сесії, до депутатів, які вчора не були присутні на депутатських зборах, і до громадськості, яка сьогодні є присутня в залі. Вчора ми порядка двох годин розмовляли, радилися, як нам діяти. Я, зокрема, виступив, всі підтримали, і головуючий, так? Позиція і думка була яка? Ми сьогодні вирішуємо питання по секретарю. Є підтримка у Тараса Мельника, є двадцять шість голосів, він працює.
Правильно. Правильно.
Немає, є Курчик Роман Михайлович. Підтримали двадцять шість голосів, має він підтримку, працює.
Абсолютно.
Немає, почекайте секунду, немає Курчик підтримки, шукаємо доти, та як обирають Папу Римського. Так ми вчора розмовляли?
Абсолютно правильно.
Значить, на сьогоднішній день ми всі домовилися по-мужськи, що ми маємо сьогодні це питання вирішити.
Так.
За ніч щось перекрутилося, перемутилося, і ми сьогодні починаємо день і сесію не з того, про що ми вчора домовилися. Тарас Михайлович, майте мужність. Є, значить, ставте, не закручуйте тут різні сюжети, люди того чекають. Ставте на голосування, є у вас довіра, є двадцять шість голосів. Я вчора вам сказав, респект і уважуха, працюйте. Обирайте собі першого заступника, керуючого справами, наводьте порядок на благо громади. Не маєте? Дякуйте, кланяйтеся, пішли далі. Так ми домовилися вчора. Тому зараз годину часу не говоримо ні про що. Ставте питання, довіра є, немає, поїхали далі. Дякую за увагу.
Одну хвилинку, шановні депутати. Зараз звертаюся до Ямельницького, в першу чергу. Тут не питання ставте на голосування. Питання законно це поставити на голосування, і щоб ми не попали в ту колізію, в яку ми вже попали, і в якій вже є ми практично цілий рік.
Тому треба правильно поставити на голосування, Володя, щоб ми не вернулися потім до того, що ми маємо, до судів і до всього.
Значить, друже Віктор, ми вчора говорили, що давайте зробимо чотири секретаря в Дрогобичі.
Так.
Я говорив вам про це.
Так.
Давайте будемо славитися на всю Україну, що у нас буде, зараз є два секретаря, зараз виберемо третього, четвертого. Як ми домовилися? Вчора, скажіть, будь ласка, от людям, які тут сидять, які хочуть почути від нас конкретних дій. Як ми вчора домовилися? От озвучте.
Вчора ми домовилися, що ми ставимо два питання, два секретаря.
Канаду зараз приймає.
Сесія рішає, а не домовленості кількох депутатів.
Так чи не так? Так.
Сесія рішає, а не домовленості кількох депутатів.
Мені наплювати, що собі обере двоноге стадо баранів і овець.
Канада сьогодні літак прилетів.
Воно вже отак не
А є порядок за меж казати. Що ви говорите?
Є ще бажаючі виступити?
Нема.
Прилетів літак з Канади сьогодні.
Нема.
Переходимо до першого питання порядку денного.
До нас привіз гуманітарку, а туди полетить пустий. Треба розвантажити українців на Канаду.
В цілому.
Так що набирайте людей.
В цілому порядок денний.
Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому.
Польську мову я знаю досконало, канадську ні.
А з компанією ми розмовляємо.
Прошу уваги, шановні депутати.
Порядок денний в цілому.
Є? Володя Кулина, прошу.
Мені лишається тільки сказати мало і їхати звідси в Польщу назавжди. І забути за ту вакханалію. Все.
Зараз далі депутати. Володя Кулина, прошу.
Тому що я бачу, що керує місто стадом двоногих баранів і овець.
Пане секретар, шановні колеги, шановні присутні, перед тим, як ставити на голосування порядок денний в цілому, ми маємо знати його зміст.
І чим дурніший, тим більше сюди вопреться. Тому що мудрий сидить вдома і шукає вихід.
Змісту ще немає. Зачитайте зміст, будь ласка. І друге, якщо ми вчора говорили, ви кажете, яким чином ставити на голосування. Вчора ми говорили про те, що ми голосуємо за одного або за другого, і якщо він отримує довіру, то наступний пише заяву про звільнення, і таким чином знімається судовий процес.
Яка ремигає жувачкою і всіх називає неадекватними, і представляє інтереси люстраційної комісії, то мені
І на це дав згоду як Медник, так і Курчик.
Добре, так і є. Ми всі говоримо про це, а реально в порядку денному.
стидно таке щось говорити. Куди дивиться, куди Надя скотно дивиться?
Значить, перше питання. Про дострокове припинення повноважень міського голови Андрієнка Олексія Васильовича.
У ректора покійного скотного такого би не було.
Добре?
Вона би летіла, перділа і перше, чим бачила, хай Бог милує.
Друге питання.
Ну подивися на поведінку аморальну. І вона викладає.
Про підтвердження повноважень секретаря. Не добре?
Добре.
Прошу тишини, одну хвилинку. Михайло Васильович.
Богдан, почекай. Увага! Одна третя депутатів е, написали, що це питання скасування розпоряджень. Якщо ми зараз не, е, не наполягаємо скасування розпоряджень, то формуємо, як ми його маємо зараз записати.
Шановний Михайло Васильович, тобто я про це і говорив Володі Ямельницькому.
Так.
Якщо ми зараз будемо вертатися до розпоряджень, то ми знову зайдемо в колізію, яку ми не можемо вирішити на сьогодні.